Друзі, привіт! Я рада бачити кожного з вас в себе на каналі та на моїй кухні. Признаюсь чесно, досить таки давненько я з вами не віталася, так як на моєму каналі вже певний час не виходили нові рецепти. Отож буду виправлятися і радувати вас новими рецептами та новими стравами. Сьогодні пропоную вам ось таке смачне домашнє печиво. Відразу буду готувати подвійну порцію і поділюся відповідно двома різними начинками. Печиво під назвою Осині гнізда. Це печиво мого дитинства. Рецепт з маминого записника. Печиво виходить неймовірно смачне, з двома різними смаками. Тому залишайтеся разом зі мною і давайте приготуємо таку смачну домашню випічку разом. Точна кількість всіх складових знаходиться у відео та, як завжди, у описі під цим відео. Тож обов'язково зберігайте рецептик у свою скарбничку. Всі складові вже є перед нами, вони повинні бути кімнатної температури. Відміряне просіяне борошно, маргарин, смалець чи свиний жир. Це все можете замінити на вершкове масло. Курячі жовтки, кефір або сметана, цукор. Обов'язково додаємо розпушувач до тіста, плюс додаємо амоній. Показую вам амоній розпушувач для випічки. Ось так він у нас в таких пакетиках продається. І приступаю до замісу тіста. Перекладаю просіяне відміряне борошно в більшу таку миску, так як замішую відразу подвійну порцію. До речі, це печиво готую для наших захисників. До борошна додаю розпушувач та амоній. Також додаю відразу цукор. Ці всі гарно сухі складові перемішую між собою. Все гарно перемішали. На черзі додаємо жовтки, я просто їх перемішала звичайною виделкою. Добавляю маргарин кімнатної температури і смалець або свиний жир. Смалець та маргарин ви можете замінити на вершкове масло. Замішуємо тісто руками, воно замішується дуже швиденько. Замішуємо або на сметані, або на кефірі. Лічені хвилини і наше тісто готове. Ось так воно виглядає. Дуже м'ягеньке, ніжне, абсолютно не прилипає до наших ручок і відходить від стінок посуди. Ось таке тісто повинно бути. Ну а зараз на черзі приготування маково-кокосової начинки. Для того білок взбиваємо до легкої пишності. В декілька етапів додаємо цукор і взбиваємо до повного розчинення цукру. Білок повинен гарно взбитися, тримати свою форму і цукор повинен повністю розтопитися.
До речі, коли розбивала яйця, то відразу розділила на дві рівні частини білок, так, щоб мені легко було готувати дві різні начинки. Ви обирайте той смак або ту начинку, яка вам до вподоби. І готуйте вже за вашим вподобанням. Білок в мене гарно збився, додаю крахмал. Крахмал в мене картопляний, але підійде кукурудзяний. Акуратно віничком перемішую, просто у відео я дещо пришвидшила, щоб не займати ваш час. Добавляю кокосову стружку та мак. Мак в мене не мелений, цілий мак. Перемішую і, власне, на цьому все. Наша начинка готова. А зараз можемо приступати і розкачувати тісто, але перед тим обов'язково нам його потрібно розділити. Тут в мене подвійна порція, тому тіста досить таки багато. Своє тісто розділяю на 4 частини. Ось такої однієї половини в нас виходить одна порція. Так, розділяю на 4 половини. Одну частинку залишу і буду її розкачувати. Інший назад поміщаю в миску, накриваю обов'язково харчовою плівкою, щоб воно в мене не завітрювалося, і залишаю при кімнатній температурі. Можете помістити його навіть до холодильника, але я залишаю при кімнатній температурі. Ось так, бачите, з однієї порції в нас виходить дві частини і ось ця начинка, щоб ви розумілися. Частину тіста розкачуємо у тонесенький пласт. Потрібно розкачувати якомога тонше. Як бачили на відео, я подвійну порцію розділила на 4 рівні частини. Ось одну четверту частину розкачую практично на весь силіконовий коврик, а він у мене досить таки і немаленький. Тому для зручності ви можете поділити і на більші частини. Так, гарненько розкачала тісто, зараз наношу, візуально розділила начинку на дві рівні половини. Наношу у тоненький слой, гарненько розправляю по всій площині начинку і скручую у рулет. Як бачите, з тістом працювати дуже легко, воно ніде не прилипає, так як тут багато маргарину та смальцю. Скручуємо руками акуратно. Відео я дещо пришвидшила, але я думаю, все гарно, чітко показано та зрозуміло.
Швом донизу перекладаю, і наш рулет з вами готовий. На цей час вже у мене духовка розігріта до 190 градусів. Так, швиденько нарізаємо рулет на ось такі частинки. Кожна з них приблизно 1,5-2 см за шириною. Нарізаємо за допомогою нитки, це дуже зручно та швиденько робиться. Розділяйте рулет так само, як і я, тільки ниткою, ні в якому разі ножем, щоб у вас було гарне, акуратне печиво. Ось так гарненько перекладаю нарізані частиночки нашого тіста у форму, застелену пергаментом. І випікаю приблизно 20-25 хвилин до легкого зарум'янення, але час випікання, як завжди, зависить індивідуально від кожної духовки, тому ви орієнтуйтеся вже на свою духовку. Ну а зараз на черзі в нас інша начинка. Аналогічно збиваємо білок разом з цукром до пишності та до повного розчинення цукру. Далі до збитих білків додаємо какао-порошок. Важливо обирати хорошої якості сам какао, так як від цього буде залежати смак самої начинки. Так, все гарно, акуратно перемішуємо та додаємо грецькі молоті горіхи. І знову ж таки перемішуємо. Ця начинка дещо буде густішою, як попередня. Ось так вона виглядає у готовому вигляді. Все так само частину тіста розкачуємо у тонесенький пласт. Розділяємо начинку на дві половини візуально і наносимо на наше тісто. Розправляємо начинку по всій площині та скручуємо у рулет. Як бачите, дуже легко робиться, тісто ніде не прилипає. Все так гарно скручуємо, знову ж таки швом донизу, перекладаємо та нарізаємо на маленькі шматочки. Ну а зараз, власне, так само нарізаємо за допомогою нитки та перекладаємо наші частинки тіста у форму. Форму, до речі, ви можете змащувати олією чи вершковим маслом, якщо не будете застилати пергаментом для випічки. Ось, власне, і все. Випікаємо при 190 градусах 20-25 хвилин до легкого зарум'янення. І наше печиво з вами готове. Ось така кількість печива з однієї порції в нас виходить. Сьогодні поділилася відразу двома різними смаками, тому обирайте, який вам більше до вподоби. Запевняю, що і той смак, і цей смак є неймовірно смачний та дуже ніжний. Саме печиво пісочне, м'ягесеньке, ну а вже начинка, яка вам більше буде до вподоби. Ось, власне, і все. Печиво я гарно склала в таку коробочку, накрила гарно щільно харчовою плівкою, і команда волонтерів доправить до наших захисників це печиво.
Я всім гарно дякую за вашу увагу, дякую за те, що були разом зі мною на каналі. Також запрошую, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Я за це вам дуже буду вдячна. А зараз бажаю всім нам мирного неба, перемоги нашій Україні, Господніх благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.